Доброго ранку, дорогі вчителі, учні, батьки.
Вітаємо спільноту Зорянської гімназії.
У календарі 31 травня, і це останній день навчання у цьому навчальному році.
Але, незважаючи на складні часи, ми знову разом. Ми усміхнені, щасливі і налаштовані на хвилю останнього дзвоника.
Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я. Звучить славетна пісня головна. Увага, друзі! Лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято сьогодні обпалене війною. Україна моя у вогні. Її захищають справжні герої, неньки моєї, доньки й сини.
Незламні духом, мужні і сильні, творять історію і майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаймо героїв сьогодні своїх, а тих, кого вбили кулі ворожі, хвилиною мовчання вшануємо всіх.
Урочиста частина останнього дзвоника триває.
От він і прийшов день, коли ми вкотре почуємо чарівну мелодію останнього шкільного дзвоника, який сповістить про закінчення 2023-2024 навчального року.
Настав час підвести підсумки. Сьогодні хотілося б особливу увагу приділити учням, які закінчили своє навчання у середній школі.
А наш 9 клас вже йде у старшу школу. У кожного із них своя яскрава мрія. Дорослі, серйозні, відверті і щирі. Вони України майбутнє й надія.
Перший вчитель дає нам старт для подальшого навчання і отримання знань.
Вчитель вчить нас взаємодіяти один з одним, спілкуватися та відчувати людей.
Перший вчитель дає нам перші знання, перші уроки етикету.
З першим вчителем ми переживаємо перші публічні виступи, перші знання і похвалу.
Прийшли ви ще маленькими до школи, а вже дівчата-юнаки, хоч знаю, не забудете ніколи за партами проведені роки. Було всього досягнень і мороки, колись складне вже викликає сміх. Життя готує вам складні уроки, та знаю, що засвоїте ви їх. Що у житті чекає? Слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші, не забувайте вчительку свою. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам у дорогу час, що ж, летіть щасливі, і хоч інколи вертайтеся назад. Дорогі мої діти, юні пташенята, я бажаю вам легкого, мирного, щасливого, безхмарного польоту.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Нехай звук дзвоника принесе з собою не тільки завершення навчального року, а мирне небо над Україною. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна і щаслива пора життя. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях для вас був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте свої власні здібності, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості, успіху, миру і здійснення всіх ваших мрій.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама, до нас такий, як є, він звик і любить нас усіх так само.
Любі наші рідні вчителі, простіть за пустощі великі, непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
Ми вам дякуємо, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління. За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Ми несемо в життя і пісні світлих дум незвіданих політ, і краю отчого гордістю рідну мову, широкий, що не знаний нам
Прощай, дитинство, незабутня школа, нас кличуть майбуття життя стежки, та все ж яснітимуть, як небо барвінково, у пам'яті шкільні наші
Вересні ми вітали маленьких першокласників із початком навчання в школі. Минув навчальний рік. Вони вже навчилися читати, писати, рахувати. Надаємо їм слово.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам 15 літ, ви усі йдете в світ.
А малі свої пові, як перший казісі, тепер попідростає, просто тьоті дяді стає.
От тепер вам буде класно. У житті все буде ясно. Світить сонечко вгорі, ти ж гуляй хоч до зорі.
Землиста малака не вищі оки, Дарбінка маму з татом більше не буде діставати.
Тож ми шлемо всім вітання і найкраще побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі. Ну то слів уже доволі, ми лишаємося в школі, обіцяємо завзято, ми з вас приклад будемо брати.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.
Цей рік для всіх був незвичайним. Багато місяців навчання ми працювали дистанційно, нетрадиційно, емоційно.
Все ж нам є про що згадати й усім навколо показати, що в нашій школі життя яскраве, насичене, творче і просто цікаве.
Колектив учнів 7 класу отримав третє місце у всеукраїнському конкурсі зовнішнього озеленення закладів освіти «Парад квітів біля школи». Колектив 7 класу Ярмолюк Дар'я, Овсянніков Денис, Козиренко Іван отримали перше місце у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості. Рослякова Валерія, учениця 3 класу, третє місце в обласному відбірковому етапі Всеукраїнського юнацького фестивалю в об'єктиві натураліста в номінації «Фото», учасниця 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Гайдаренко Андрій, учень 3 класу, третє місце в обласному відбірковому етапі Всеукраїнського юнацького фестивалю в об'єктиві натураліста в номінації «Фото». Козиренко Олександр, учень 5 класу, учасник 14-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, учасник 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Подвойський Нікіта, учень 6 класу, переможець всеукраїнського конкурсу «Таємниця генія Шевченка», диплом другого ступеня. Учасник олімпіади з математики, учасник 14-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, учасник 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Овсянніков Владислав, учень 6 класу, переможець першого туру 49-ї обласної олімпіади юних геологів Харківщини. Переможець всеукраїнського конкурсу «Таємниця генія Шевченка», диплом першого ступеня. Ковтун Артем, учень 6 класу, учасник всеукраїнського конкурсу «Таємниця генія Шевченка». Дмитрієнко Маріна, учениця 6 класу, учасниця всеукраїнського конкурсу «Таємниця генія Шевченка». Павленко Кирил, учень 6 класу, переможець всеукраїнського конкурсу «Таємниця генія Шевченка», диплом другого ступеня.
Ярмолюк Дар'я, учениця 7 класу, учасниця олімпіади з хімії, зайняла друге місце, третє місце у міжнародному конкурсі імені Петра Яцика, переможниця першого туру 49-ї обласної олімпіади юних геологів Харківщини, переможниця всеукраїнського конкурсу «Таємниця генія Шевченка», диплом першого ступеня, учасниця 4-го міжнародного конкурсу учнівської та студентської творчості «Змагаймось за нове життя», напрямок декламування, третє місце в обласному етапі Всеукраїнського юнацького фестивалю «В об'єктиві натураліста», номінація «Фото». Козаренко Іван, учень 7 класу, виборов друге місце на олімпіаді з математики та фізики, третє місце у конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, переможець у всеукраїнському конкурсі «Таємниця генія Шевченка», диплом другого ступеня. Полякова Вероніка, учениця 8 класу, учасниця з олімпіад географія, фізика, українська мова та література. Каганець Богдан, учень 8 класу, учасник олімпіади з математики. Торубарова Дар'я, учениця 8 класу, переможниця всеукраїнському конкурсі «Таємниця генія Шевченка», диплом другого ступеня. Перепелиця Діана, учениця 9 класу, учасниця олімпіад з географії, біології, трудового навчання, фізики, української мови та літератури. Овсянніков Олександр, учень 9 класу, переможець у всеукраїнському конкурсі «Таємниця генія Шевченка», диплом третього ступеня, учасник олімпіад з хімії та математики. Дядченко Марія, учениця 9 класу, учасниця олімпіади з англійської мови.
Словами глибокої вдячності ми звертаємося сьогодні до людей, які допомогли нам та вчителям організувати навчально-виховний процес на відповідному рівні.
Мова про вас, дорогі батьки, бабусі та дідусі. Завдяки спільній праці, вашій підтримці та взаєморозумінню ми у нелегких умовах, долаючи труднощі, завершуємо цей навчальний рік та маємо певні успіхи і досягнення.
Ну ось і все. Навчальний рік позаду, попереду канікулів пора. Їх дочекалася шкільна наша громада, радіють всі, дорослі й дітвора.
Лише дзвінок подасть свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році спогадом школи тихих мирних.
До побачення, школо! Дочекайся у вересні нас. Ми усі повернемося в рідні й затишні стіни. Незабаром прийде перемоги і розквіту час. Будем жити у вільній мирній своїй Україні.
Урочиста частина з нагоди свята останнього дзвоника оголошується закритою.
До нової зустрічі у новому навчальному році, рідна школа!